Мільйони українців, звісно, приголомшені тими коментарями, які президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав у зв'язку з першою за багато років зустрічю російських і американських урядовців в Ер-Ріяді. Про самі перемовини Дональд Трамп сказав, що відчуває себе після них набагато більш впевненим щодо можливостей домовитися з Москвою. Перемовини пройшли дуже добре. Вони хочуть зупинити дикунство, яке відбувається в Україні, сказав Дональд Трамп, вчергове наголошуючи, що це безглузда війна, яка б ніколи не почалася, якщо б він був президентом Сполучених Штатів. Щодо реакції самих українців, Трамп підкреслив, що він є розчарований. Вони засмучені, що їм не дали місця за столом для перемовин, але вони мали можливість домовитися за всі ці 3 роки і набагато раніше. Все можна було б врегулювати дуже легко. Навіть недосвідчений переговірник міг би все врегулювати кілька років тому без величезних територіальних втрат, без людських втрат, без стертих в попіл міст. Зруйновані, розповідає Дональд Трамп, як він це говорив неодноразово і під час своєї передвиборчої кампанії. Нагадаю, що це не відповідає дійсності. Їхні приголомшливі тисячолітні золоті собори. Зникла ціла цивілізація. Цього вже не повернути. Якщо вони переживають, що їх не покликали за стіл для перемовин, то треба було давно самим піти і укласти угоду.